Друзі, вітаю! Сьогодні завітали до наших замовників Контапел Україна, які виготовляють український автентичний напій Контабас, настояний на бруньках чорної смородини.
Бо я на броварні не ні, не кажу, а системи там контролю навіть нагріву, пічки, як правило, автомати.
Тут ви можете бачити наш пароводяний котел для дистиляції. Зараз відбувається якраз друга перегонка.
Блін, люди де попали, де А от цікаво, бо інвестиції є ціні, а цей до вісімсот, а наші там по двісті.
Можете бачити роботу реактив колони гіль, дефлегматор, лебедина шия, холодильник,
Ну я бачу, ну, ага.
Я купував.
Та тим паче цікаво, якщо вони нормально працюють.
Ну так, він чисто через те, що тут у нас.
гарний великий оглядовий скляний люк, моторедуктор,
То те, що
а сорочка працює на пропіленгліколі. Ззаду підключені тени. Тут у нас бродильний відділ.
А вони вони
В Ц К Т у нас з затора утворюється брага, а сам, сам напій вже настоюється в ось таких наших тисячолітрових форфасах.
Ну, я бачу, буває просто бачу.
Робота, як бачите, кипить.